Своє незадоволення роботою правоохоронних органів України та, зокрема, Вінничини висловив заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк. Сьогодні він приїхав до Вінниці, щоб провести нараду з керівництвом управління Міністерства внутрішніх справ.
Не секрет, що якщо треба знати думку громадян про роботу працівників міліції, за їхні потреби, то потрібно виїхати на місце, поспілкуватися і з перших вуст отримати таку інформацію. На жаль, наперед хочу сказати про те, що дуже багато інформації, яка поступає до Міністерства внутрішніх справ, до керівництва, на жаль, або неповна, або ж вона така, що не дає права чи можливості зробити оцінку тої чи іншої ситуації, яка, в принципі, складається на місцях. І якщо керівники на місцевому рівні не здатні приймати відповідні рішення відносно злочинців, в тому числі і злочинців у погонах, то це буде робити Міністерство внутрішніх справ. Через те ми сьогодні проведемо такі зустрічі як з вами, так і з населенням. Від них підчерпнемо ту інформацію, як вони відносяться до працівників міліції, як вони оцінюють вашу роботу. Ну і, відповідно, чи професійно працівники міліції можуть виконувати свої обов'язки, починаючи від патрульного, дільничного, закінчуючи керівником чи районного відділу, чи, відповідно, обласного рівня.